Презентую оновлені лоти чоловічих флісок. Доїхали нові моделі. Прикольні нові моделі. І показую, як зараз воно виглядає лот. Лоти приблизно 10 кг. В лот входить одна жіноча фліска. Раніше було більше, зараз тільки одна. Чоловічі ось такі баранчики з зовнішньої сторони. Ось такі баранчики з внутрішньої сторони. Розміри також трошки доїхали тут з внутрішньої сторони баранчики. XXL одна на лот може не бути. Всі решту йдуть від S розміри до XL. Ось такі нові доїхали. Зараз я, напевно, оглядове відео все-таки відкрию. Кому цікаво, той подивиться, кому не цікаво, той не буде дивитися, тому що це нова модель, яка доїхала. Ось. Ось вона, це абсолютно саме, що не є фліска. Ось так вона виглядає. Така моделька. Тут я вже їх показував попереднього разу, хто знає, той знає. Баранчик зсередини. Ось такі, це звичайна просто флісочка. Ось це ще з нових, які доїхали. Також покажу. Ось дивіться. Саме натуральний фліс. Аж в руки гаряче, коли тримаєш, така тепла вона. Баранчик. Баранчик. Баранчик з внутрішньої сторони. І ось такі також доїхали нові моделі. Такі, типу, йдуть кофтою. Мало, вони не в кожному лоті тут попали. Тут ось такі чорні, які я відкривав. І от попадають на лот ось декілька ось таких флісок. Також дуже прикольні, дуже, дуже теплі і з капюшоном. Ось так виглядає лот. Лоти приблизно 10 кг. Ціна найкраща.